Минулого року не було цього острова, хлопці.
Що ви казали, Дода, за хвилину? Купатися?
Ні, тут не можна купатися.
А що ви казали? дев'ятсот метрів. Де буде? Де ти не вмієш, да?
Вмію я.
Що? Не покатаєшся за гривень?
Адміністрації Національного парку Синевир, де ви знаходитесь, від себе особисто вітати вас на березі заповідного Синевирського озера, побажати вам у нас приємного відпочинку. Я є тут інструктор-екскурсовод турбази Синевирське озеро. Звати мене Василь Васильович, стаж роботи інструктором двадцять років, категорія вища. Ну і проведу з вами цікаву, красиву, ненавязчиву, не дуже довгу, но повністю все вам потрошки розкажу про Карпати, про озеро. Якщо піднятися на вершину гори, там висота тисяча п'ятсот метрів над рівнем моря. Гора Озерна. Тут висота дев'ятсот вісімдесят дев'ять метрів. Українські Карпати виїхали, вони вроді безмежні. То є тисяча п'ятсот кілометрова дуга від Братислави в Словакії до Залізних воріт в Румунії. І з тої тисяча п'ятсот кілометрової дуги український Карпат знаходиться в Словаччині, гора Герлаховський щит дві тисячі шістсот п'ятдесят п'ять метрів. Вища точка українських Карпат, знаєте, чули, можливо, хтось і побував, гора Говерла дві тисячі шістдесят один метр. А вища точка над озером, гора рослинного і тваринного світу. А геологи називають Карпати кам'яним літописом, який дозволяє розкрити історію формування земної кори нашого континента. Колись, дітки, ця місцевість не було гір, то було велике Карпатське море, то був океан Тетіс, який проіснував сто мільйонів років. І лише басейни морів, які знаємо тепер, Середземне, Чорне, Азовське, Каспійське, наповнюють про існування колись. Має назву від синьої води. Коли синє небо відображається в воді, вода синя, особливо восені, коли на фоні зелених ялин іще багряніють листяні дерева. Озеро ще має другу назву, можливо, чули. А є тридцять два озера в Карпатах, а то найбільше із них. І дід родись більше в Карпатах, зразу би попав в книгу рекордів Гіннеса. І зверніться сюди, то воно похоже на серце. Отой островочок, як зрачок у оці, по центру серця. І буває, хто дивиться з вершини гори донизу, берете, виходить серце, має око якогось чудовиська. Карпати утворились більше як два мільйони років тому назад, а озеро Синевир всього-навсього десять тисяч років тому назад.
Не толкайся.
Обвалилась гора, і основна маса каміння впала тут, Ми з вами стоїмо.
Андрій, я вже зняв.
Перекрила гірське ущелина.
Так.
Три струмочки попадають, ліворучка. Тепер була недавно. Водичка виходила аж там, де знаходиться готель. Отої дороги не видно було. Є водопадики, є така вода десь приблизно. Тут заборонено, бо небезпечна вода. Зверху в жаркий день прогрівається до двадцяти-двадцяти п'яти градусів, а опустите ноги вісім, шість, а на дні зовсім чотири градуси. Водите воду, а якщо ви голодна, кидали би хліб, то навіть видно по боках у неї кольори радуги. Тут в кафе постійно в меню є форель. То є дуже пробилось крізь землю море і нежданно проковтнуло пана разом з прислугою. Ну а частина моря, яка зараз перед вами, так задивилась на високі, красиві, горді Карпати, що таке. І тут на березі морського ока дуже красиве відлуння, по-російськи ехо. Можна?
Так.
Воно?
Дякую.
Ну і дітки, з того боку на півострові бачимо, бачите, яке воно монументальне, як воно впечатляє. Зліва буде хлопець вир, в переводі сріблянський водограй, дочка. Ну і легенда говорить про те, що колись ці ліси і гори належали багатому графу. І того графа була дуже красива, єдина любима дочка, яку звали Синь. І то ім'я дітки є тепер Карпат, пасаючи отару, грає на сопілці. Сховалась десь тут під ялиночки, довго твоєму батьку. Ти хто? Я вир, слуга графа. Так вони познайомились, помагають одне одному випасати овечок, збирати бути біда. Тут також погані люди доносять графу, що дочка любить простого бідного пастуха. Ну і граф забороняє дочці зустрічатися з виром. Ну, як ви, можливо, чули, можливо, хтось вже й знає, що нема суді, граф бачить, що вже нічого не вдіє з дочкою, приказує слугам придворним вбити пастуха.
Мар'яна, Вірка, ходи. Куди? Куди казала? Я тебе сфоткаю. Я, ти мене жуком сфоткав. А більше нічого не треба робити там? Мар'яна! Мар'яна! А взагалі ми, правда?
Ірину ходи. Чуєш, що рубаєш нам з Васею? Ближче. Але скоро дальше, дальше.
Дальше, ближче, дальше.
Так, ото Синевір. Під горою витікає з Синевіру озера річка Синявка.
Під горою озера Синевір є арка, і з-під тої арки починає витікати річка Синявка.
Так, так. Під Синявка. Зараз трудівниці.
Я вже не можу, мене вже, знаєш, я напилася всього кави. О, який файний хлопчик, ти молодець. Хай сюди, Боже, дитина, яка ти, я не знаю. Хоч ти куриш, всі гріхи ми тобі знімаємо. Тобі ціни нема, дитина.
Ну, Юрчакова, а ти чого втікла? Водосховище Тереблянської ГЕС. Попереду Тереблянська ГЕС. Перед нами Тереблярицька ГЕС. Водойма ріки в стані накоплення. Русло сухе, набирають воду.
Знімаю. Вже знімаю.
Ольга Михайлівна, ми знімаємо.
Що? Вона і теж знімає, та знімає, та тут
Тетя Люда. Я, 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 що?
Я увага, ви контролюйте свою міміку, добре? Так, увага.
Та пусть. Бегите туда.
Безподобно. Збільшу, віддалю. Добрий день вам. Можна ваші речі зафільмувати? Вставай.
Скільки то задоволення коштує? Скажіть, будь ласка, скільки то задоволення коштує таке?
Гарно, правда?
Може, куди які у вас свічки?
Називай.
А Карпати так в один момент все. Має його, бо він е, рухається і трясеться, Василь, трясеться дуже.
Я нормально амортизую. Стабілізатор включений. Воловецький перевал.
Все, добре.
Ще на той, на ще.
Привіт! Біля Шипоту. Тут була база. Колись. Колись. Вас знімають.
Зараз Андрій, все добре.
Там коли йому прямо всі.
Що це провалило сходи? Та я
Водопад Шипіт. Сота і дев'яносто друга школа.
Славку, Василь, Олег, підійди поможи мені. Чуєш?
І все.
Ну куди вони полізли тут?